Добрий день. Представтеся, будь ласка.
Е, Вітаю, мене звати Мілєнковіч Марія, і я виконую роль Тані.
Про що вистава "Люче і Фелікс"?
Це сучасна вистава про почуття. Про різні почуття. <laughs> Про почуття між жінкою та чоловіком, про відносини не тільки між жінкою та чоловіком, а ще й між батьками. Як ці відносини потім впливають на наше життя. І як ми з цим живемо, чи, чи рішаємо, вирішуємо якось ці питання, чи продовжуємо жити далі.
Розкажіть про свою героїню у цій виставі.
Тетяна – молода дівчина, молода мама, жінка, в неї є чоловік. Вона трішки не впевнена в собі, вона кумедна, вона наївна. Взагалі-то вона непогана.
Чим ви схожі зі своєю героїнею?
Ну, напевно, на даному етапі мого життя нічим. Е, можливо, я просто згадую часи, коли я була трішки, трішки молодшою, і, мабуть, я була теж така, е, як то кажуть, емоційна.
Що вам подобається у вашій героїні?
Е, вона мила, вона наївна, е, вона така, для неї багато чого це відкриття. Щось їй скажуть, там вона, вона дуже це сприймає як, як щось нове, щось таке м, цікаве, і тому цим вона мені імпонує.
А за що ти взагалі можеш любити або ненавидіти свого персонажа?
Ненавидіти не можу. Я можу виправдати свого персонажа майже, ну, завжди.
Угу.
Завжди. Ну, вона, так, мені подобається тим, що вона, вона відкрита. Вона, якщо кохає, то кохає. Ну, може, для когось це занадто таке, її поведінка в цьому, але вона ж в цьому щира. Тому, якщо вона їй погано, їй погано. Вона не буде скривати свої почуття.
Тому вона щира.
Чи мали ви труднощі в процесі створення цього образу?
Не все було просто, і я ще на шляху до повного відтворення образу, тому що ми вже другий рік ставимо цю виставу, саме цю п'єсу, і на початку я її бачила зовсім іншою. І робота була інша. А зараз, зараз в нас такі часи нелегкі, і взагалі ми всі змінилися, це справді. І я подивилася на цю героїню з іншого кута. Тому, тому зараз я ще працюю.
Яке майбутнє, на твою думку, чекає твою героїню? Ну, от якщо казати, закінчилася історія вистави, п'єси, от що її чекає далі?
Вона буде щасливою, в неї буде вже двоє дітей, а може й троє. Вона нарешті схаменеться і не буде так сильно перейматися з приводу своєї зовнішності. Вона буде кохати, і її будуть кохати, і вона від цього буде щаслива.
Що для тебе жінка?
Це спокій, це ніжність, це підтримка, це любов.
Що для тебе чоловік?
Чоловік – це впевненість, сила та рівновага.
Що для тебе кохання?
Це приємно.
Чому варто побачити цю виставу?
Цю виставу варто побачити, тому що вона торкається не тільки тем кохання, але й набагато глибше. Це теми, які пов'язані з батьками, з дитинством. Мені здається, що кожен глядач, хто прийде і подивиться цю виставу, він щось підкреслить своє у цій виставі, бо кожен наш епізод – це як така інтимна розмова з глядачем. Тому я дуже, дуже сподіваюся, що ця вистава буде ще довго йти в, на, на, в нашому театрі, і багато людей зможе її побачити і винести щось своє.